Дослідити родовід та дізнатись про своє коріння. У Чернігові влаштували пізнавальну екскурсію у Державний архів області, аби всі бажаючі мали можливість ознайомитись з історичними документами та поповнити знання про свій родовід. Захід відбувся за підтримки управління культури та туризму міськради в рамках співпраці з Державним архівом області. Історії родоводу це взагалі, мені здається, тема яка топова, особливо сьогодні. Чому? Тому що достатньо велика кількість з нас ми маємо немішування в крові. Але нам дуже хочеться. Розуміти і знати, наскільки поколінь ми українці. Історія роду це маленька історія великої держави Україна, яка формувалася під впливом різних політичних течій і рухів. Це супротив, це боротьба і прийняття. Це люди, які все одно своєї маленької такої історії роду творили велику історію нашої держави. Знати, хто були твої бабуся і дідусь, очевидно, простіше, тому що ми їх можемо помні. М'ятати або у декого вони по нині живі. А про прабабусь і прадідусів, яких уже четверо да з кожного з нас, ми можемо вже щось розуміти, які ми є. У нас все одно є їхні гени. Ну а якщо йти поколіннями глибше і глибше, ми дійсно можемо зрозуміти, як наш рід кожного з нас от мав відношення до держави. І власне, ми сьогодні це результат тих людей, які формували нашу державу. Тому я бачу, що тема дуже цікава. Загалом у державному архіві зберігається понад 2 мільйони різноманітних історичних документів: Це метричні книги, сповідні розписи чи фільтраційні картки. Як кажуть працівники установи, у них є все необхідне для дослідження свого коріння, і вони радо допоможуть це зробити всім бажаючим. При собі потрібно мати тільки паспорт. Як правило, старт пошуку, починається з більш менш сучасних подій. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день в нашому архіві зберігаються ЗАГСові документи по 1946 рік, включно 46, 47, 48 і так далі. Це ще або по районах, або в нашому обласному ЗАКСІ людина повинна, яка ніколи не займалася цією цікавою, так справою повинна мати. Для кожного персона для кожної персоналі три інформації: прізвище по батькові для жінок, дівоче прізвище, рік подій, народження, шлюб, розлучення, найтрогічніша смерть, і обов'язково назва населеного пункту, де відбувалася та чи інша подія. І якщо зберіглися у ці стартові документи, так то вже можна потягнути таку. Аріадни, і вона буде тягнути тягнути за собою за собою в найкращому розвитку подій до другої половини XVIII століття. Саме до цього моменту зберігаються у нас документи. Подібні екскурсії абсолютно безкоштовні, кажуть в управлінні культури. Їх планують влаштовувати і надалі не тільки в будні, а й у вихідні. Ми запрошували чернігівців через реєстраційну форму, яка була оприлюднена два тижні тому, з тим, щоб вони можуть зареєструватися і прийти на цю екскурсію. Для тих, хто висловив побажання про те, що для них цей час не зручний, але є запит. Ми будемо шукати зручний час в суботу і безпосередньо вже в інформаційному центрі провести ще одну таку зустріч для того, щоб розказати механізми і правила, з чого починати той пошук своїх родичів. Тим, хто не має можливості фізично відвідати архів, працівники установи радять переглядати документи онлайн. Більшість нині вже оцифровані і є на сайті Державного архіву області.